Вітаємо вас, пані та панове! Пропаганда – це не добре і не погано, це інструмент.
Так само недобре і непогано мати зброю. Просто погані люди використовують зброю для грабунків і завоювань, а хороші для захисту від поганих.
І поки в Каліфорнії палають житлові будинки, а тамтешня поліція розбирається із підпалювачем, що має підозріле російське татуювання, в місті, яке можна назвати столицею російської стратегічної авіації на ім'я Енгельс, палають резервуари з авіаційним паливом.
Тож Ту-160 вже нікуди не летить. І це добра новина.
А з вами КонтрПропаганда. Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали!
Свого часу, коли було потоплено флагманський корабель Чорноморського флоту РФ гвардійський ракетний крейсер «Москва», в українському сегменті інтернету з'явилися жарти про підводну флотилію російського флоту. І дійсно, Сили оборони України методично допомогли багатьом російським кораблям зі зміною, так би мовити, порту приписки. Але жарти вбік. Окрім військових кораблів, РФ має ще й величезну кількість різноманітних вантажних суден та танкерів. І от нещодавно два з цих танкерів через негоду і поганий технічний стан затонули поблизу Керчі. І це призвело до екологічної катастрофи.
В окупованому росіянами Криму 4 січня було оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального значення через серйозне забруднення мазутом узбережжя Чорного моря. Чорні руки Кремля. Мазут простягнувся від Керчі до Опукського природного заповідника, забруднюючи десятки кілометрів прибережної зони. Пляма від мазуту поширилася аж до Феодосії, Алушти та Судака і завдала непоправної шкоди природі. І тут реакція Кремля, а точніше її відсутність, є промовистою. На тлі масштабної екологічної катастрофи у Чорному морі російська влада демонстративно мовчить. У регіоні вже зафіксовано загибель понад 30 дельфінів, а також великої кількості птахів та інших мешканців моря. Цинічною виглядає і спроба порятунку постраждалих птахів. 90% з них загинули під час транспортування рятувальниками. А тих птахів, що пережили це етапування, відпустили в районі Туапсе, поблизу того самого забрудненого мазутом регіону, з якого їх і врятували.
Та це ще не кінець. Російські офіційні особи визнали, що причиною катастрофи став важкий мазут марки М100. Ця речовина має унікальні фізичні властивості. Вона застигає при температурі 25 градусів Цельсія, а через свою високу щільність осідає на дно або залишається у товщі води, що ускладнює очищення. У світі, до речі, досі не існує технології, здатних ефективно видалити такий мазут із водного середовища. У затонулих російських танкерах залишається ще понад 6 тисяч тонн мазуту, що у понад 2,5 рази перевищує офіційно заявлений обсяг витоку. Це означає, що забруднення Чорного моря триватиме роками, завдаючи шкоду екосистемі та роблячи район непридатним для рибальства. Враховуючи поганий технічний стан російського тіньового флоту, теперішня аварія не перша, але, на жаль, не остання. А Кремль мовчить, вкотре демонструючи байдужість до життя тварин і людей. Ця кричуща зневага до навколишнього середовища є черговим доказом того, що російська влада готова ігнорувати навіть найгостріші проблеми, якщо це не відповідає її інтересам. Насправді, ця катастрофа стала яскравим прикладом не лише техногенної небезпеки, але і екологічного цинізму. Відсутність реакції Кремля на кризу такого масштабу засвідчує повну деградацію системи відповідальності російської влади. Поки світ стикається з викликами кліматичних змін і боротьби за збереження природи, дії, а також бездіяльність з боку Росії є прямою загрозою для регіонального і глобального екологічного балансу. Кажучи просто, РФ псує не тільки життя українців, але і буквально все, до чого тільки може дотягнутися. І варто пам'ятати, що наразі єдиний інструмент, який стримує розповсюдження рашистської чуми 21 століття, це Сили оборони України.
Завдяки експорту ресурсів Російська Федерація є доволі заможною державою. Тож, маючи безліч грошей, вона без проблем може витрачати ці гроші на агресивну війну. Пересічний росіянин, навпаки, дуже бідна людина. Тож, шукаючи пристойний заробіток, він часто не має альтернатив, окрім служби в російській армії і, відповідно, в агресивній війні участі. Але що ж робити росіянину, коли воювати проти загніваючого Запада страшно, а грошей, щоб жити так, як на загніваючому Западі, все одно хочеться? Відповідь є: розпил держбюджету, вибір професіоналів.
Російська агітпроп-машина не скидає обертів і, не соромлячись, бреше відкрито. Прокремлівський політолог Марков, відомий своїми абсурдними заявами, закликав до активного використання новітніх технологій. Пекельні борошна задорого. Йдеться не про інновації, лікування раку чи якісь технічні новинки, а про технологію брехні. Фейки треба ставити на потік, і це не брехня, це зброя, якою потрібно бити ворога через проксі, заявив Марков. Але реальність є в тім, що виробництво фейків вже давно на потоці. Загалом в РФ багато майстрів, які спроможні розгортати виробництво різноманітних інструментів вбивства, і на цьому тлі заяви Маркова виглядають скоріш як констатація факту заднім числом. Адже російська дезінформаційна машина працює на повну вже роками. Один із яскравих прикладів – це так звана операція «Доппельгенгер», спрямована проти США та Європейського Союзу. У рамках цієї кампанії створювалися клони відомих медіа для поширення фальшивих новин. Організацією займалося російське агентство соціального проєктування SDA, залучаючи численних підрядників. Попри масштабність, результати операції виявилися смішними. За 2 роки сайти-клони залучили лише 170 тисяч переглядів у Сполучених Штатах та 800 тисяч у Європейському Союзі, переважно серед російськомовної аудиторії. Це незначні показники, особливо якщо враховувати мільярди рублів, витрачені Кремлем на цей проєкт. Коментуючи ситуацію, західні спецслужби дійшли висновку, що значна частина роботи зводилася до фіктивної звітності, себто до розпилювання бюджету. Проте не буває диму без вогню. Насправді все дуже серйозно. Ми можемо лише радіти російській звичці красти гроші, бо варто визнати, що потік дезінформації, який спрямований проти України, буквально вражає уяву. Кожного дня кожен українець в соцмережах бачить російську брехню, яка дедалі частіше виконана на високому професійному рівні та прописана якісною українською мовою. Тобто відомі користувачам соцмереж пекельні борошна поступово зникають, що ускладнює ідентифікацію російських фейків.
І певно, ви, шановні глядачі, не раз стикалися із сторінками і акаунтами в соцмережах, які, маючи лише кількох справжніх підписників, завдяки резонансним темам і проплаченій реклами, швидко залітають в інформаційний потік. Проте, щоб виявити справжність сторінки, треба небагато. Просто подивіться, що вона публікувала пару місяців тому. І часто виявляється, що донедавна такої сторінки взагалі не існувало. Насправді, заклики Маркова масштабувати виробництво фейків водночас підкреслюють кризу довіри в російській пропагандистській системі, однак є напрочуд чесними. І за умов, коли аудиторія бодай мінімально дотримується інформаційної гігієни, більшість кампаній із дезінформації перетворюється на марнотратство, що лише дозволяє бюрократам і експертам освоювати бюджет, не приносячи реальних результатів. Кажучи просто, Кремль продовжує вкладати величезні кошти у брехню. І це добре, бо кожен дерев'яний рубль, витрачений на пости в соцмережах, означає, що цей рубль не піде на вдосконалення «Орєшніка» або на виробництво шахедів. А щоб боротися з вкидами і дезінформацією, українцям не потрібні надсучасні і дорогі системи. Ваша зброя – ось вона. Це ваше критичне мислення.
Мало хто знає, що перший свій цивільний борт російські ППОшники намагались збити ще в червні 2014 року над Луганськом. Тобто ще до епізоду з MH17. Але тоді все минулося, і росіяни не влучили. В той же час знищення малазійського Боїнга відкрило нову сторінку в роботі російського агітпропу, а саме вигадування десятків абсурдних версій, аби приховати реальний їх перебіг. І от у випадку з літаком авіакомпанії «Азал» все відбувалося за вже відпрацьованим сценарієм. Однак тут нашла коса на камінь, бо одним із ключових, м'яко кажучи, критиків дій РФ виступає не аби хто, а президент Азербайджану.
25 грудня 2024 року пасажирський літак азербайджанських авіаліній, що виконував міжнародний рейс із Баку до Грозного, був підбитий російською ППО і розбився поблиз міжнародного аеропорту Актау. Загинуло 39 осіб. Інформаційні атаки Кремля на Алієва.
Президент Азербайджану Ільхам Алієв відверто заявив про відповідальність Росії за трагедію із літаком Embraer, що сталося нещодавно. Він зустрівся з членами екіпажу, які вижили, а також із родинами загиблих, наголосивши: можу з упевненістю сказати, що провина за загибель наших громадян лежить на Росії. У відповідь на такі заяви Кремль замість того, щоб вибачитись і сплатити компенсацію родинам загиблих, активізував інформаційні атаки, про що пише азербайджанське видання «Мінвал» у статті із гучним заголовком «Кремль випустив своїх ланцюгових псів-ботів на Баку». У соціальних мережах, таких як ВКонтакті та X, колишній Твіттер, масово з'являються коментарі, які ставлять під сумнів слова Алієва та звинувачують його у поспішних висновках. У текстах ботів також містяться прямі образи на адресу азербайджанського президента. Примітно, що усюди російський агітпроп намагається притулити український слід. Значна частина повідомлень у соціальних мережах включає поширення абсурдних версій подій від удару українського безпілотника по літаку до спроб Києва підставити Росію. Аналітика ботнадзору підтверджує, що більшість негативних коментарів спрямовані саме на дискредитацію Алієва як офіційної особи, яка однозначно вказує на очевидну провину Кремля. Цікаво, що під іншими новинами про катастрофу подібна активність відсутня, якщо не згадується президент Азербайджану. Насправді, це вкотре демонструє, як Росія використовує інформаційні технології для досягнення своїх геополітичних цілей. Кремль не тільки відхрещується від будь-якої відповідальності, але й намагається дискредитувати лідерів країни, які відкрито заявляють про російські злочини. Цілеспрямована атака на Алієва вказує на страх Кремля перед його потенційно жорсткішою позицією. Насправді, це вкотре демонструє, як Росія використовує інформаційні технології для досягнення своїх геополітичних цілей. Кремль не тільки відхрещується від будь-якої відповідальності, але й намагається дискредитувати лідерів країни, які відкрито заявляють про російські злочини. Цілеспрямована атака на Алієва вказує на страх Кремля перед його потенційно жорсткішою позицією. А використання ботів і дезінформації як інструментів впливу стало звичайною тактикою, яка лише підриває залишки довіри до російських заяв на міжнародній арені. Що ж, Азербайджану варто готуватися до подальших провокацій, а міжнародним спостерігачам уважно стежити за розвитком подій.
Отже, на сьогодні це все. І ми рекомендуємо вам подивитися у вікно.
У вікні ви побачите зиму, чергову вже, певно, 11-ту зиму, коли вся Україна вимерзла без російських енергоносіїв. Чергову, вже третю зиму, коли за 3 дні всю Україну окупували російські війська, а Хрещатиком в парадних мундирах крокує ОМОН з якоїсь там Сизрані.
Хто слідкує за подіями, певно пам'ятає парад знищеної російської техніки, який мав місце на Хрещатику. Дякуючи Збройним силам України, російські танки дісталися центру української столиці в дещо некомплектному стані.
Тож суть завжди однакова. Росія візьме лише стільки, скільки їй дозволять взяти. І навіть в поточних, вкрай складних умовах кремлівський чорт не такий страшний, як його малюють російські пропагандисти.
Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу,
Тримаємо розум холодним.
а критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була КонтрПропаганда.
До побачення!